Зараз якраз убираю в приміщеннях і вирішив трішечки вам зняти відео з приводу вошей. Щоб не було вошей, обробляйте отак гарно підлогу, обробляйте отак гарно сідала. Не робіть оці застої, щоб стогоднішні кізяки налипші були на кормушках, на сідалах, бо з того все і починається, і воші, і все. Використовую ось такий кружечок на болгарку, дуже гарно знімає все із сідал, отой весь кізяк і все. Також рекомендую, хто ще не придбав, придбайте собі в інтернеті повно, ставте такі автоматичні поївочки, дуже покращує вашу працю. Не будете ні руки морозить, ніде нічого. Також старайтеся, щоб і на гніздах, де курочка стає, щоб не було своїв кізяків, бо я ж кажу, тоді буде і воша, буде все. Отак гарно засипайте, підчищайте, хоча б, ну так, знаєте, старайтеся частенько підчищати. Не, я ж кажу, не робіть оці свої. У нас ось підлога тут в одному приміщенні не залита, то вошей і немає, і гарно, і чиститься, підгребли, убрали той свой, і все. І буде завжди у вас порядочок, і ви не знатимете цього горя, що таке воші і як з ними тоді боротися, тому що це дуже тоді велика проблема, то я ж кажу, підчищайте, не буде своїв і буде вам успіх.